Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Сталкер. Зараз я на Тилігульському лимані, перша коса, село Українка. Ми вас чекаємо у гості. Зараз трошки є вітру, вода двадцять два. Це все для вас. Човен моторний з мотором є, сапи, каяки, є все і можемо привезти ще. Дивіться, яка тут краса. Є житлові причіпи, є холодильники, все для відпочинку, для того, щоб ви видихнули негатив та вдохнули чисте повітря. Тут дуже, дуже гарно. Чекаємо, хлопці. Приїжджайте, а ми все зробимо для вас.